Привіт, друже! Тебе цікавить новий спосіб знаходження типу тренування для своїх м'язів? Як би їх змінити, як би їх шокувати, або як дати новий розрив та створити шок той, який дасть новий потенціал для зросту, як то кажуть, для прогресії? А можливо, ти чув таку програму, як F S T сім? Чув? Дивись. Програма тренування F S T сім розроблена відомим тренером чемпіонів і різних е, містер Олімпії Хані Рембрандтом. Хані Рембрандт розробив цю програму, щоб дати новий потенціал росту ваших м'язів. За рахунок максимального накачання крові з'являється простір для росту м'язів. І таким чином, завершуючи тренування, ви даєте сумасшедший потенціал для відновлення та прогресії вашої робочої групи. Чому саме F S T сім? А тому, що система зорієнтована на завершальну вправу, е, на ту групу, яку ви хочете зробити акцент. Ви робите сім підходів, в середньому по дванадцять-п'ятнадцять повторів, і пауза тридцять секунд. Дає максимальне наповнення, максимальний памп. Спробуй F S T сім, і просто твої м'язи скажуть дякую. Вони не просто не забудуть, вони вже не захочуть по-іншому тренуватися. Вони не захочуть по-іншому відчувати максимальне наповнення, тому що такий прогрес, таке відчуття просто неможливо передати. F S T сім. Спробуй і відчуєш кайф.